Що ти будеш робити завтра? А, стій, мені не цікаво. Мені цікаво, чи ти можеш це розказати англійською. Звичайно, можеш, бо це дуже просто. Що-що? Особливо, якщо це робити у Future Simple. Ну, от і поговорили. Відео закінчено. Гарного дня! Що ти кажеш? Ти не знаєш як?
Не знаю.
Пф, чоловіче, сідай, тьотя тобі все розкаже. Future Simple використовується, коли ми говоримо про дії, що відбудуться в майбутньому. Це найпростіший час. Ось вам просте правило, щоб утворити Future Simple. Вам потрібно слово will поставити перед дієсловом у початковій формі. Нічого складного. Наприклад, I will call you. Ти поза зоною, але ну загалом ти зрозумів. I will щось там. Щоб утворити заперечення, до will додаємо not. І виходить will not, прикинь. Ну або просто won't. Наприклад, I will not eat the last cookie. Я не з'їм останнє печиво, не хвилюйся. А що, якщо ви хочете поставити запитання, то ставите і не морозитесь. Але якщо англійською, то для цього вам потрібно will поставити на початок речення. Will you go to the party? Ти підеш на вечірку? Бо я ні, я манала.
Я манав. Отче.
Ми можемо використовувати Future Simple для обіцянок, планів, сподівань і навіть погроз. Наприклад, I will rescue the prince. Я спасу тебе, принц. Дочекайся, будь ласка. I will definitely do my homework on time. Я точно зроблю мою домашку вчасно. І тоді, можливо, мама мене відпустить, щоб спасти мого принца. Уф. Ну, тобі Future Simple. Він такий simple, що аж занадто. Але на всяк випадок запиши собі на руці слова-маркери даного часу. І ніколи не змивай. Tomorrow – завтра. The day after tomorrow – післязавтра. Tonight – сьогодні ввечері. Ввечері. Soon – скоро. As soon as – як тільки. Later – пізніше. Next week – наступного тижня. Next month – наступного місяця. Next year – у наступному році наступного року. In a week – через тиждень. In a month – через місяць. In 3 years – через 3 роки. In 2 days – через 2 дні. In one of these days – в один з цих днів. Можливо, ви вивчите англійську.
Ну от, а тепер, аби перевірити, що ви закріпили свої знання, скидайте мені три номери на звороті вашої картки на Телеграм. А я перевірю, чи ви все засвоїли, чи вас життя нічого не вчить.